Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Ем, просили подивитися, чи дійсно в Лаврі добувають чорні діаманти. Ну, під Лаврою, Києво-Печерською. Ну, я здогадуюсь, звідки взялась така інформація. Ну, нетривіальне питання. Ну, давайте подивимось, в принципі, що, що тут багато говорити. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що під Києво-Печерською лаврою добувають чорні діаманти? Хай скажуть руни правду. Отал. А, дві руни потяглось, ну гаразд. Так, що у нас тут? Маннас перевернутий. Кано перевернута. Ну, дивіться, якщо взагалі, загалом розклад аналізувати, то більше ні, ніж так. Так? Ну, а добре, давайте тепер по рунам. Отал, Маннас перевернутий, Кано перевернута. Ну, дивіться, щось під лаврою таке коштовне є. Все-таки. Ось, власність, спадок, тут щось такого плану все-таки є. Далі. Але. А до речі, а це може, оця от зв'язка рун може саме мощі обозначати. Тому що якби людина, уход людини. Ну так, це, це про мощі мова. Руни явно про мощі кажуть. Ну і Кано. І як певна інформація прикривається, щось, ну зрозуміло, секрети там є. Ну добре, давайте тоді по-другому спробую підійти до питання. Ну, напевно, тоді треба спитати, чи взагалі щось корисне під лаврою добувають, і чи є там якісь приховані ходи, які ще досі невідомі. Хоча ходи, напевно, точно є. Ну добре, давайте про добичу всякого корисного спитаємо. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи під Києво-Печерською лаврою добувають щось корисне? Ну, якусь корисну копалину? Хай скажуть руни правду. Знову отал. Ну-ну.
Урус перевернутий. Дагас. Так, Отал перевернутий, Урус. Ой, перевернутий. Отал, Урус перевернутий, Дагас. Е, ну, дублюється руна, знов таки. Власність, спадок. М- ну, але в той же час якась сила перевернута. М- трансформація ситуації. Ну, що, щось це таке схоже, що добувають, дійсно. А ну, зараз докладу ще одну руну. А ну. Ага. Зрозумів. Ну, дивіться, тобто дійсно, щось все-таки там добувають. Доволі це, що називається, тяжко йде. Ну, там випадало в першому розкладі, випадало, що ще й приховано. Ну, зрозуміло. Е, ну і ось, якесь партнерство там в тому числі є. Тобто це група людей навіть. Якісь там договори є потаємні, щось там, одним словом, нечисто. Ну, гаразд. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи, чи, до, скажіть, будь ласка, чи оця історія із видобуванням якихось то корисних копалин під лаврою е, ну, розсекретиться, стане доступною для, ну, стане доступною для народу? Хай скажуть руни правду. Хм, пуста руна. Чудово. Так, райдо боком, значить, довертаю по часовій. Знов вуньо боком, знов довертаю. Ну і ще одну покладу. Евас перевернутий.
Ха-ха, Хагалас, чудово. Добре, ну дивіться. Вірт, пуста руна, Райдо, Вуньо, Евас перевернутий, Хагалас на закусь. Ну, інформація знов-таки прикривається, щось вищі сили не хочуть казати, але все-таки якісь там... Ну, дивіться, якщо дослівно казати, то дороги, дороги розкриються, радісні дороги, грубо кажучи, так? Але рух буде, виходить, що зруйновано, так? М-м-м. Ну, дивіться, тобто, <laughs> має все-таки розкритися ця інформація, але, знаєте, з превеликим скрипом, що називається. Ну, в принципі, зрозуміло, що там, де гроші, там, де якісь оборудки, там, одним словом, завжди не все гладко, не все чисто, так? Ну, але все-таки розклад говорить про те, що має ця інформація розкритись. Що ж там такого дійсно відбувалось під лаврою? Що там такого видобувати могли, цікаво? Конкретно чорні діаманти, ну, ви бачили самі перший розклад. Чорні діаманти, ну, під питанням, скажімо так. Але все-таки щось дійсно під лаврою коштовне, більш-менш, якусь копалину добували. Не знаю, що там може бути, чесно. Добре, ну ось такі от розклади вийшов, вийшли. Сподіваюсь, на питання відповів. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!